Пане Костянтине, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Ну що ж, давайте поговоримо про те, як відбуваються ці наші удари по Криму для того, щоб його звільняти, бо я вже кілька разів чув у соцмережах такий вислів, що українські збройні сили розпочали деокупацію Криму. Чи це так?
Ну, в якомусь е, сенсі це так, тому що нічого не буває просто так. Е, це створення віком можливостей, які дозволяють там застосовувати все нові і нові засоби ураження нашого ворога. Е, я би так звернув увагу, що таких засобів п'ять. Дрони, аеророзвідка, наведення на ціль і самі дрони камікадзе. І кримські, кримська влада постійно розповідає про там про атаки: двадцять дронів летіло з моря, ми їх позбивали, двадцять летіло там понад горами, ми їх позбивали. Вони все збивають, але при всьому цьому е, почали е, будувати міст через Кальміус для того, щоб е, вирішити проблему, підстрахуватися собі на випадок, якщо буде зруйнований Кримський міст. Другий засіб – це ракети, якими ми вражаємо об'єкти, це Storm Shadow, це Scalp, це також українські «Нептуни». Потім це так, так звані, ну, по-перше, це взагалі диверсійні операції розвідки і ГУРу, і Ес Бе У. Далі, це так звані безпілотні екіпажі наших дронів, які ходять по воді. Да? І четверте, це про те, що заявлено про те, що найближчим часом будуть якісь проблеми з зв'язком, мабуть, да?
Так, ну ми намагаємося вас почути, тим не менш, давайте говорити далі, поки є зв'язок.
Да. Е, і це було заявлено, що скоро будуть і працювати українські підводні дрони. І тоді всі цілі, які є у нас, а цілі можна так класифікувати, це вся логістика, це всі склади з боєкомплектом, з паливно-мастильними матеріалами, це аеродроми, це в першу чергу засоби П П О і РЕБи, які заважають працювати нашим ракетам і особливо дронам. Це е, всі, все те, що е, складає всю цю військову машину. І це техніка таких кінжальних ударів, яка нормальний ножовий бій, він не, Супротивники не намагаються вразити в тулуб один одного, там, попасти в серце, як це роблять там французькі мушкетери. А це перерізання сухожиль. І саме цим займаються зараз наші воїни.
Оця операція з знищення штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, вона цікава тим, що вона була зроблена в кілька кроків. Спочатку наші, тобто фактично ми прорубали таке собі невелике вікно, через яке могли пройти неушкодженими наші літаки. Це дуже цікаво, якщо врахувати, що росіяни давним-давно всім розказали, що, по-перше, у України немає авіації, а по-друге, що у них небо повністю захищено. А тут, виявляється, ми здійснили ударами, удари саме літаками. Просто, знаєте, так би таке порівняння, якщо можна так сказати, що все це російське П П О взяли продомордякою, по столу так от вимазали. Ну, просто.
Ну, я хочу сказати, що наші літаки в Крим не залітали.
Ні, безумовно.
Сушки пустили їх там з нашої території, не ризикуючи. Storm Shadow дозволяє, або Скальп, вони дозволяють пускати ракети на таку відстань, і вона долітає і робить свою справу. І там є ще такий нюанс, що росіяни чекали, ну, дійсно, спочатку було С чотириста знищено, там з шести комплексів були знищені на двох комплексах радари і команди, і машини управління, командні машини. І е, скальпи зайшли, ну, є такі, такі дані, що вони зайшли проміж е, гір там, з Бахчисарая, з того боку.
Угу.
І росіяни там не очікували, а е, замінити, повністю відновити свою систему П П О вони змогли. Це ті вікна можливості, про які я казав, які ви розповідаєте.
Угу.
Саме так.
Пане Костянтине, власне кажучи, формат нашої програми такий, що ми говоримо про події, так би мовити, ключові події. Після того, як така подія стається, вона змінює все. Тобто change game – це зміна гри. Чи можна вважати, що оцей удар, який нанесли українські збройні сили по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, це дійсно ключова подія?
Так, це відноситься дійсно до ключових подій, тому що виведення як фізичного командування, так і фізичного обладнання, яке там стоїть, там космічний зв'язок, там зв'язок з підлодками, які плавають там у Середземному морі, в Атлантиці. Там дуже потужний центр. Я колись, коли Крим був ще не окупований, я бував в тих краях, я бачив це своїми очима. Там дуже серйозна техніка. І просто її ураження – це, ну, дуже великі не просто збитки, а за грошима вони не стоять, вони там не думають про гроші. А це організаційно треба відновити, і це не так просто. І уражено ж було вас, два штаби, і запасний, і основний.
Зрозуміло. Угу. А, зрозуміло. Тому ще тут треба сказати, що українські збройні сили, сили спротиву показали свою можливість наносити такі удари і просто довели це, цю тезу, що немає в Криму об'єктів, які ми, до яких ми ще не достаємо. Тобто тепер ми дійсно достаємо до кожного об'єкта в Криму, і Крим потроху перетворюється на поле бою.
Так, ну там такий бій в одні ворота, <laughs> знаєте, це, це не, там нема повітряних боїв, там є е, е, боротьба технологій. І поки що українські технології переважають. Але розслаблятися не треба, тому що росіяни на всі виклики, які з'являються, вони якось реагують і щось роблять. І ми бачимо це кожного дня. Ми першими почали працювати серйозно з дронами за, за межами всіх натовських доктрин і всього іншого. І вони дуже швидко схопили цю ідею і протипоставили нам ті ж самі ланцети в комплексі з... Я бачу, що я пропадаю.
Ну, тим не менше, те, що важливо, ми чуємо. Зрозуміло, що вони поставили ці планшети з комплексі з іншими теж технологіями, і зараз це велика проблема для фронту. Зрозуміло, що безпілотники, як такі, ну, вони у нас теж є, і росіяни намагаються якимось чином налагодити виробництво. Ми бачили навіть це відео, як вони це робили, таким чином зайвий раз доводячи, що нам треба це знищувати. Утім, повертаючись до питання Криму, дивіться. Крим, на вашу думку, це буде відбуватися, от давайте так, от ми зараз чуємо інформацію, що атакамси вже скоро можуть бути в нас. Їх буде невелика кількість, але чи вони можуть бути застосовані саме в оцю, в цьому процесі деокупації Криму? Це для Криму призначено чи поки що ні? Як ви думаєте?
Я думаю, що е, тут наше командування вирішить, де краще їх застосовувати в даний період часу. Е, но не виключно, що, що це буде використано для ударів по аеродромам кримським.
Угу.
Це, ну, для цього це дуже гарна зброя. Тому що е, знищувати аеродроми, ну, дуже важко. Це така кропітка робота. Там треба великі залпи або дуже точне ураження.
Вважається, що Крим – це такі собі, ну, той, хто тримає в руках Крим, той нібито контролює Чорне море. Ну, принаймні, в Радянському Союзі така теза була, потім в Росії така теза була, саме тому вони чіплялися за цей Чорноморський флот. Але зараз ми виявляємо цікаву картинку, що Росія просто вивела всі свої кораблі, які тільки можна виводити з акваторії саме Севастополя, з акваторії Чорного моря, які там знаходяться безпосередньо в Новоросійськ, думаючи, що ми не дістанемо до Новоросійська. А чи перетворюється Крим для Росії на, такі, на, на, на таку собі валізу без ручки?
Ну, десь таке, тому що <laughs> взагалі з'ясовується, що е, Чорне море контролюють е, українські безпілотні дрони, такі безлюдні технології контролю Чорного моря. А те, що стосується сподівань росіян, що вони можуть захиститися там десь біля Новоросійську, то там ми бачимо удари і по Адлеру, і по Сочі, і по Туапсе, і там по, по всьому цьому побережжю.
Угу.
Е, тому захисту в них нема. Вони там заходили через е, канал Волгодонський, так нехай там таким же чином і виходять.
Угу.
Ну, я, я, я думаю, що скоро це буде е, виконуватись з їх боку.
Ви як людина, яка є інженером і знаєтеся на літаках, так не, не будемо вдаватися у подробиці, тим не менш на літаках, на ракетах. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми в Україні, наостанок таке питання, чи можемо ми в Україні найближчим часом розробити щось схоже на Storm Shadow чи на французькі скальпи?
Ну, я вважаю, що у нас для, для цього все є, і якщо ми будемо розвивати е, ту ж саму ракету «Нептун», модернізувати її, ставити більш е, економічний двигун, там до, до, доводити його до ладу, тому що в нього, е, як це називають, з е, назвами е, технічних термінів російської, української мови, там удільний розход топлива, там, е, так він там дуже високий, і якщо це довести, то можна значно збільшити дальність польоту наших «Нептунів». Крім того, система наведення, які зараз там застосовуються, які використовуються, їх можна там модернізувати і, до, і навіть за допомогою наших західних партнерів ставити системи наведення. І таким чином ми можемо в цьому, да, дуже важко. В цьому дуже важко, вибачайте, поганий зв'язок.
Так, так. Так, так, пане Костянтине, ми вас почули. Да, дійсно, трошки є проблеми зі зв'язком, але тим не менше, головне ми почули від вас. Дуже дякуємо за інформацію. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, зараз був з нами на прямому зв'язку.